Добрий вечір.
Добрий вечір, дід Микола.
Ну так я, я, ви знаєте, я ще не подивився, хто як звідки, але так і ще зразу відчув, що це українець. Розумієте?
Так ми з вами бачилися.
Та, та бачив це, але ви трошки так, я вас не впізнав, бо того, що трошки темненько було, знаєте, я вас, правду кажучи, не впізнав зразу.
Не впізнали.
Да, ну, ну буває.
Поняв.
Ну, і,
Дорогі друзі, хто не знає, що це за дядько, це дід Микола. У нього є свій канал, ось посилання. Заходимо, підписуємося. Це треба зробити.
ви знаєте, я вам скажу, я на вас не підписався ще. Якось, я...
Це, дід Микола, це зальот.
Це зальот. Я не спод... Ну, видите, я чесно вам сказав, що я не признався. Ну, ну, верніше, не признався, наоборот признався, розумієте? Я, я, я діло в тому, що після нашої зустрічі, ну там скільки, два дня пройшло, як ми зустрічалися.
Ні, ну да, але, але це зальот. Ну, да.
Я, я після нашої зустрічі, то жінка мене заставила траву покосити. То, то ці, як його, малину зібрати, розумієте? А хочеться на рибу поїхати.
Це ти, а, до речі, про рибу. Я ось був на рибалці десь тиждень назад. Дивіться, якого зловив карася.
А я знаю, у, у нас теж отакі во карасі. Так як ще, ще не виділи тут люди, я маю на увазі, я не є такий рибак, але досить такі во великі тут у нас теж є. Ну, не часто в річці, пруд.
Дивіться, якого карася зловив.
Чуть-чуть далі, далі.
Щас, щас, щас. Дайте трошки зменшу цей.
О, ніфіга собі. Ну, ну нічого собі.
Десь, десь,
Ну, я, я, я поняв, сорок десь тридцять сантиметрів.
ну десь два, два двісті. Отак от. два кілограми двісті.
Ну, у нас теж, е, ну там в мене знайомий зловив карася, знаєте, ця є розділочна дошка, ну, я, як оце жінки, ті, то каже, чуть-чуть не вистачає до повної довжини. Він міряв, що тридцять п'ять, тридцять п'ять сантиметрів карась. Каже, ще такого не видів. Не знаю, що вони. І то у нас, у нас, я не знаю, у нас тут пруд, що тече, знаєте, то баклани, коротше, всю рибу. Я як бачу, як баклани, ну там ще, е, як вони охотяться за, за рибу, ви розумієте, там як вони як мають мобільний телефон. Один баклан це розвідав, що там є риба, навірно, дзвонить по мобілці, приїжджає, приїжджає, прилітає стая. Я наблюдав десь порядка з півтора години. Вони окружають ту рибу, розумієте? І потім команди раз, два, три, і це ниряють у воду.
Ага.
Ну, один-два, там пару лише. Ну і так налітає, ну, на такий от там малий участок. Ну, приблизно від трьохсот до чотирьохсот бакланів. І ви навіть не представляєте, як, які вони і, і падлюки.
Ну, уявляю.
І ви, ви розумієте, такі падлюки, що вони з ружя їх убити не можеш.
Уявляю.
Навіть бо то пробували хлопці, вони видять людину, вони улітають далеко, зерно не їдять. Ну, нормальне зерно, таке, як кацапам треба дати. Не, не, і тільки свіжу рибу подавай. Ну, а де їм наловиш? І то живої, розумієш? Добре є. Я поїхав далі.
Да.
Сьогодні я...
Слухайте.
Ну,
Дід, почекайте, почекайте. Дід Микола, я тут просто зараз знаходжусь недалечко від вас. А, ну як недалечко? Ну, недалечко.
ну я понял.
От. Е, що якщо нам спільний стрім зробити?
Що, що? Спільний стрім? Я...
Що якщо нам спільний стрім зробити, так? Да?
Ну, то чого, можемо, а де ми вже спільно, спільному стріму? Ми вже, вже автоматично.
Ще раз?
Кажу, ми вже як спільний стрім у нас.
Ні. Я по, я зрозумів, але ну, типа, якщо б ми там в одному кадрі, кадрі розвалювали росіян.
Е, мож, але, ні, мені то цікаво, але я вам скажу так відкрито.
Не цікаво вам?
Мені стидно, хоча люди тут, я в ефірі, я ще не такий компетентний в цім комп'ютерній техніці.
Та ну, ви, ви дядько такий, що ой-ой-ой, типа, не компетентний.
Ні, я навчуся, я буває одну кнопку троє суток чекав. Жінка каже, що, я шукаю кнопку одну, розумієш? Ну, жінка теж ж до комп'ютера не дуже в мене, так сказати, продвинута, задвинута. Ну, я все-таки знайшов, я упорний, я думаю, що я знайду це, значить. Ем, але ж, правда, я, в принципі, представляю, як воно має бути, але то треба, от як у цій рулетці, я не знаю, то хіба на це Рулет Т В заходити, я маю на увазі.
Ой, ні, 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 то фу. Я був ось. Був, був один раз, бо в мене тут, я коли на Старлінку, то в мене погано загружається, і не загружався, зайшов на Ролик Т В. Ну, щоб стрім не пропадав.
Ну-ну.
Знайшов там блогера, розвалив його. От, він цей, він е, вирізав там, де я його розвалив, і ну, повирізав там моменти, які, які йому не треба, коротше, і виложив. А я виложив повне відео. Ну, від початку до кінця нічого не вирізаючи.
Ну, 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 я зрозумів.
Побачив, що він же ж виложив відео, е, зайшов вже без стріму, знайшов його, розвалив, <laughs> знов, <laughs> і пішов. Так, оце мені що єдине сподобалось цього ролик.
Ну, є, ви знаєте, я, я вам скажу так, тут де є такі різні, ну я рахую, що я так, значить, дивлюся, ви, та, також, мабуть, цього Ігора Вадимовича, це київський режим, розумієте? Мені подобається, як він, він, правда, з ними не такий, як був раніше, бо той, коли київська, це одеська хунта була, там іначе, тепер київський режим, він так більш себе стримує в руках, не знаю чому, бо йому той канал знесли, я, він чув, що знесли, я маю на увазі одеська хунта.
Mm. Mm.
І він, правда, до них заходить, і ви знаєте, він коротше, ламає мозги кацапам, ламає. Ви розумієте, навіть якщо дивлюся, що як є такі, розумієте, є кацапи, що знають його, вони починають спригувати.
Та-та, там.
Розумієте, я так зрозумів, що коли ти на їхнього блогера, а ще дивляться, де там у них переважно там двісті, триста, є три тисячі, бо у них більше народу, більше тупості є. І вони йдуть на цих стрімерах, розумієте? І як навіть ти скажеш, ти, ну, наприклад, я з одним стрімером був, кажу, ну ти живеш в Америці, так, ну ти любиш Росію, так. Слухай, ну як буде війна між Росією і Україною? За кого візьме зброю? Як це Бабичу? Як і він почав вертіти?
Ой.
Як він почав вертітися туди-сюди? Ну, коротше, він сказав, що Америку. Ну, я тоді кажу, шан... а я дивлюся паралельно його канал з собою, на його каналі, розумієте? Я кажу, от видите, шановні глядачі, шановники Бабича, ви йому донатите, то якраз донат прийшов в рублях, розумієш?
Мгм.
Бабичу відки, відки я узнав. Боже мій, каже, вже завалю, канал зносить, знаєш, у кінці, там кінцівка була. А я кажу, от бачите, шановні жителі, то ви, ви донатите Бабичу, а він вас буде вбивати за ваші гроші. <laughs> Ну, ти представ...
<laughs> Я з Бабичем, з Бабичевим теж общався, коротше. Те- Одне і теж, теж обрізав мене і теж е, виложив обрізаним. Поняв?
Ну, так, я, я, до речі, не обрізав. Я перший там, можеш подивитися в мене з ним. Я його так розводив, так я вуйко з села, копав кролі, помідори там вирощую, нічого сі не розумію, корова ківна, жінка беременна, знаєш. Ну, типа такого, знаєш. Я вже й забув. А?
Ні, він мене ста- старався водити, водити, старався, такі питання задавав, типа, е, що таке, те, ну, наприклад, терорист, це коли Ківу е, хлопнули.
Ага, ну, ти, ти, ти вже давно.
А, каже, що таке тероризм? Типа, це ж, якщо вбивають людину там на, е, ну, на території там, е, е, не, да, нема війни, це тероризм?
Ну, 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 я поняв, на, на другої держави.
Кажу, ну, да, тероризм. Він такий, да-да-да-да. То, а с- тоді Україна терорист, терорист, бо тому що ж Ківу хлопнула, типа, ну, Україна. Кажу, ні, Ківа це законна ціль, типа.
Ну так, він.
Все, любого, кого зараз на Росії не, не хлопнеш, це законна ціль. Все, ніякого тероризму. До побачення. Оце по таким слабим питанням він мене оце водив, водив, отак водив.
Ну, він, він не.
А потім на першому ж моєму питанні, бо кажу, окей, ти задав дуже багато питань, два я одне задам. <laughs> І він же ж, блядь, захлопнувся, коротше.
Ну, а я, а я його, я все кажу, та коли ти приїжджаєш в Україну? Я дійсно би, якби він приїхав, я би його звозив по Києву, Буча, Ірпінь, розумієш? Я би туди повозив його. Але з одною мовою, я на його, з його телефона або на його аккаунті ведемо пряму трансляцію з кафе.
<laughs>
Ну ти розумієш, тобто він заходив в ефір, там порядка три-чотири до п'яти тисяч дивляться, з його телефона знімаємо пряму трансляцію, пряму трансляцію відео, там Бабичів, і пускай люди місцеві розкажуть, хто винуватий, хто будинки, Буча, Ірпінь, а там у Києві я був особисто, там так і є, розумієш? Я просто мимоволі пішов в кафе, люди, ну я ж нікого не знаю, як ти прийшов, але я чую, що люди розказують. Як знаєш, як вони жалуються, згада, згадують ті, я маю на увазі ті, той період, коли були кацапня, знаєш, що ти? Ну, і то навіть не в Бучі, Ірпені, то ближче там, ну, коротше, в кафе там сиділи, в дочки було весілля, розумієте? А, а от, а, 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 слухай, слухай, що, що я тут пишу, що ви єдиний, який вивів на суд е, про геноцид українців, Бабичів йому сказав про те, що Україна вигадав Ленін.
Е, я б його будинок.
Бачите, у вас тут є, я маю на увазі, це вже про вас пишу.
<laughs> А, поняв, поняв.
А, а я, я не знаю, тут я вам скажу, ви підпишіться на Петя Собчак.
Він теж стрімить?
Ні-ні, він не стрімить, але він, знаєте, я вам скажу, він зараз тут у мене на стрімі, е, він дуже велику роботу пророблює, що він всіх блогерів, які є, він з'єднав в одну купу.
Мгм.
Там у нього десь порядка до тисячі є, от зараз він напише, скільки є. До тисячі всіх блогерів російських.
Нічого собі.
Я не знаю, це, ви знаєте, я удивляюся, як людина могла з, з, ну, згрупірувати всіх блогерів в одну.
Як, наших чи, чи цих?
Кацапських.
Кацапських?
Так, от він вже тут пише, він вас тут знає, е, от, канал Паляниця.
Де, да, я бачу, я теж щас на вас.
Він вже ссылку дав, ну, в мене дав ссылку на вас.
Ба- Бачу, бачив, да. Щас підписуюсь на нього теж.
У нього, у нього було там спочатку двісті, потім двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, а там, до речі, і він так все продовжив, продовжив. І достатньо, я вам скажу, ну, особисто для мене, коли передивляюся, я вже, в принципі, їх знаю в лице. Там відривками, розумієте? І він назву каналу дає.
О, та, а то він мене теж в одну виставляв. <laughs> Я бачу.
Про, про путінських п'ятсот вісімдесят є.
Ба- Бачив, що є цей зі мною, як він.
Ну, він же вас, ну, бачите, він вже написав про вас.
Відео бачу зі мною є просто.
Так, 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 так. Він вибирає самі такі нюанси, він і Бабича доставляє, він роботу пророблює сила, сила. Я...
Дя- Дякую, да, дякую Петро, що допомагаєш, це, це дуже цінна штука, що якщо йде допомога, тому що потрібно розвивати.
От він, от він пише, що є шорт, я маю на увазі шорт з вами. А він зробив, розумієте, він робить нарізки і це, і це виставляє.
Так, ну, я бачу. Я бачу.
Ну, я кажу, це силу роботу робить. Силу. Я, я навіть не знаю, навіть не можу собі уявити, як оце ж кожного, ви попробуйте кожного блогера виловити, кожного блогера піймати, зробити вирізку, втиснути у цей фільм. Це, це кропітка робота.
Ну, це да, це да, це кропітка робота. Тут
Він теж вам дякує. Я маю на увазі вам, Петя, дякую, що ви підписали.
Так, так, я, я, я читаю, да.
А ви в мене на стрімі зараз, так? Да?
А я, да, зайшов подивитися.
Ну, ну, це на вертик...
Да.
Він зараз на вертикальному у мене.
Да, я ж, я ж знайшов його, я ж говорю. Ви ж сказали знайти, знайти його, то я знайшов.
Ну, ну.
<laughs> Та й знайшов.
Ну, от таке.
Добре.
Все, ви, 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 до речі, передивіться, я маю на увазі, оце ж його.
Був, був радий бачити.
То особисто для мене воно дуже велику роль зіграло. Що я всіх знаю, всіх знаю.
Передай.
Часом, якщо мені треба знайти, ну, я маю на увазі, якщо, ота як ви, ага, я зайшов на його канал, а ви ж не знаєте, як називається канал, да? А в нього ж є там з назвами каналу, як...
Петь, а ти знаєш такого цього доб, Добрий лабр?
Зараз він напише.
Такий.
Знаєш, ні, зараз.
Якщо не знаєш, то, то зайди. Подивись.
Та, зараз.
У, у мене є, і там завтра, післязавтра вийде ще відео, як я вже другий раз його розвалюю.
А він тут ще раз там ссылку на вас дає. Зараз. Добрий лавр, та?
Да, Добрий лабр.
Лабр. Е, ага, тут, е, слухайте далі. Е, значить, вам передаю привіт Олег з Баварії.
Теж привіт Олегу.
Я теж з ним спілкувався, ми з ним званювалися, ну, не званювалися по телеграмі,
Да, я теж пару, пару разів,
ми, ми з ним спілкувалися, да, то,
пару разів спілкувалися теж. От. Ну і вам теж тут привіт передають, напевно. <laughs> Я свій чат не читаю.
ну, ну да, я просто читаю, що як. І привіт Олегу, тут теж є, тут і Олег передає, бо тут є, е, от так то. Добре є, ну що, я погнав.
Да.
Їду далі до Кацапні, думаю, там, якщо треба, там є емейл пошта, там туди-сюди, можете зв'яза-, можемо зв'язатися через...
Добро, на, на, напишу вам, напишу.
Все, емейл пошта там у мене в описі є.
Добре, знайдемо, напишемо.
Все, все, давай.
Гарного полювання вам.
Вам теж.